Друзі, привіт! Сьогодні в нас наступна духовна зустріч, духовна проповідь. Назвав я її «Шукаймо скарби». Така вона трішки провокативна, тому що хто не читає Біблію, то, можливо, навіть подумав, що я буду говорити про те, як заробляти гроші, де шукати скарби і як нам збагачуватись. Хочу сказати, що збагачуватись, шукати гроші, в цьому нічого поганого немає, тому що заробляти гроші треба, і збирати їх треба, і працювати треба, бо без цього ми і не проживемо, і хліба не купимо, так? Але, знаєте, є такий народний вислів, що могилу з собою ми <laughs> гроші не заберемо, так? Але тоді постає логічне питання, що ж ми тоді з собою можемо забрати? Да, Юля, добрий вечір. Мене добре видно, чутно. Ось, і такий вислів, що от в могилу ми з собою не заберемо ні гроші, ні... Дякую. А що ж ми заберемо, так? Що відбувається після смерті, так? Ми помираємо, наше тіло теж, але в нас є душа. І душа переходить в інший світ, і вона переходить або багата, або зі скарбами, або бідна, без скарбів. І я сьогодні хочу поговорити про те, де ж нам брати ці скарби, що ж нам робити, щоб наша душа не бідна пішла до Бога, а багата, і ми прийшли, і Бог сказав нам так, ти назбирав собі скарбів на землі, вітаю, Ксюш, на землі, і ти молодець. Або Бог скаже, що от ти збирав якісь скарби, але ти прийшов сюди зовсім порожній. Ось, друзі, хочеться сьогодні про це все, щоб ми з вами поговорили. В Біблії є вислів, що не збирайте собі скарби на землі, бо їх міль і ржа з'їдають, вори підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі. Самий головний скарб, який на небі цінується, це наша з вами любов.
От якщо в душі багато любові, якщо ми любимо Батька нашого Небесного, якщо ми любимо Бога, якщо ми любимо людей, якщо ми любимо світ, якщо ми любимо себе, то ми тоді одні із найбагатших людей в світі. Ось. Тому наш головний скарб – це любов, це Царство Боже. І що ж нам робити, щоб нам бути багатими в цьому плані? Знову таки повторюсь, що гроші теж треба заробляти, але все одно потрібно пам'ятати про саме головне, про те, щоб наша душа була наповнена любов'ю. І все, що ми робимо в нашому житті, все, про що ми думаємо, всі, всі наші дії нам повинні допомагати все більше і більше нашу душу наповнювати любов'ю. Що нам для цього в допомогу? Ну, звісно, віра в Бога, тому що Бог є любов. І коли ми віримо в Бога, коли ми розуміємо, що Бог є любов, тоді ця віра наповнює нашу душу любов'ю. Віра в Бога для того і потрібна, щоб ми вірили в Бога, який є любов, і щоб ми наповнювались цією любов'ю і благодаттю. Ось. Що нам ще допомагає збирати ці скарби? Допомагає нам збирати ці скарби, звісно, молитва. Но ще питання в тому, як ми молимось. Молитва має бути правильна. Молитва, знову-таки, ціль кожної молитви, наша молитва, вона повинна нам допомагати наповнюватись любов'ю і позбавлятись від всього того, що заважає нам бути в цьому стані любові, світла і благодаті. Ось, тому завжди, коли ми молимось, потрібно пам'ятати, що ми молимось для того, щоб насичувати свою душу любов'ю, щоб наша душа більше вчилась любити, тому що наше життя, життя на землі, це наше навчання любити. <clears throat> І все, що в цьому світі відбувається, все нас направляє для того, щоб ми вчились любити. Що ще нам допомагає збирати скарби? Читання Біблії. Коли ми читаємо Біблію, ми починаємо щось більше розуміти, а Біблія, вона направлена на те, щоб ми, читаючи ці тексти, які там написані, щоб ми ставали мудріше, щоб ми ставали світліше, щоб в нашій душі щось переключалось на те, щоб ми вірно себе вели, і щоб наші вірні дії допомагали нашій душі наповнюватись любов'ю.
Дуже важливо духовно не спати, тому що що означає духовно не спати? Ну, от життя бурлить, щось відбувається, так, щось коїться, щось не коїться, щось гарне, щось негарне. І нам потрібно духовно не спати в тому плані, що ми маємо постійно слідкувати за тим, що відбувається в нашій душі. Є речі, які нас віддаляють від любові, які нас ці скарби небесні забирають, а є речі, які ці скарби небесні в душі збирають і додають. Дуже важливо знати, які є гріхи. Дуже важливо знати, які є темні людські прояви. Ну, це всім відомі гординя, це самий такий страшний гріх, сама така потужна річ, яка в нас просто з'їдає любов. Якщо ми навіть щось гарне робимо в цьому світі, але в нас є гординя, то це гарне, що ми робимо, гординя просто знищує. Я думаю, що багато людей стикалися з такими людьми, які наче щось роблять, наче щось і приємне роблять, наче щось непогане, але така зверхність, така гординя, така відчуття якоїсь такої своєї величі, воно просто всі ці плоди, які робить ця людина, вона просто їх перекреслює. І тоді це стає якимось, ну, воно стає неприємним. І представте, наскільки воно, якщо неприємне для нас, якщо ми це спостерігаємо, наскільки це неприємно Богу, ця гординя, ця зверхність, це марнославство. Тому завжди слідкуємо за собою, щоб в нас не було зверхності, щоб в нас не було марнославства, щоб в нас не було гордині. І це, знаєте, такий... З гордині все починається, до речі. Гординя – це таке, знаєте, верхівка всіх-всіх-всіх інших гріхів. Так, щось написала Юля, давайте прочитаємо. Є такий народний вислів: якщо Бог дає дитину, то дасть і на дитину. Дійсно, це так. Допомога завжди приходить від людей, тобто від Бога, те, що потрібно для нашої душі. Треба вчитися приймати те, що є. Так, дійсно, треба вчитися приймати те, що є. До речі, Юлін вислів мені нагадав про те, що ще Ісус Христос сказав, що не турбуйтесь про завтрашній день, тому що Бог кожен день турбується про нас. Тому не повинно в душі бути страху, а як буде завтра, не повинно боятися, не треба боятися нічого, тому що Бог завжди з нами, Він нас любить і завжди нам допомагає. Просто треба йому довіритись, вірити, і допомога від Бога нам завжди приходить. Ми можемо тільки самі своєю зневірою, своєю недовірою Богу, своїми страхами, ми можемо цю допомогу від Бога перекрити і Потрібно обов'язково навчитись. До речі, довіра Богу теж додає скарбів небесних. Коли ми Богу повністю довіряємо, Бог завжди нас веде найкращим шляхом, Він завжди найкраще дає для нашої душі. І все, що в нас в житті відбувається, воно все потрібно для того, щоб ми або наповнились любов'ю, або очистились від того, що заважає нам любити. Тому якщо якась складна життєва ситуація, потрібно повністю відкрити душу Богу, подякувати за це, помолитись Богу, сказати: Боже, я тобі у всьому довіряю, я все приймаю як дане від Тебе, я люблю Тебе. Обов'язково потрібно в молитві казати Богу, що ми Його любимо. Ну, а це один із способів відчути любов до Бога, щоб вона пішла від нас в бік Бога. Да? Вона ж включається, коли ми починаємо щось робити. Ми так створені, що в нас любов, вона свідома. І ми робимо цей вибір свідомий на користь любові або нелюбові. Тому в молитві казати Богу: я тебе люблю, Батьку, я тобі дякую за все. Це теж збирання скарбів на небі. Треба бути постійно вдячним. У нас насправді, от якщо ви це не робили, то ви попробуйте таку створити молитву, помолитись, просто таку молитву вдячності, так? І в молитві подякуйте от за все, що приходить в голову, да, за все, що у вас є. І якщо у вас бувають моменти, що кажеться, що у вас чогось мало, що у вас щось не так в житті, що щось погано, ви через цю молитву вдячності ви почнете, по-перше, радувати Батька Небесного. До речі, коли ми стараємось радувати Батька нашого Небесного і щось для цього робимо, ми теж таким чином збираємо на небі скарби. Тому радуємо нашого Батька Небесного і тим, що ми йому за все дякуємо. Тому якщо хтось вважає, що в нього чогось там дуже погано в житті чи ще щось, просто закрийте очі і помоліться за все, що є. Тому що часто ми не отримуємо щось нове, щось хороше, тому що ми банально не вдячні за те, що в нас вже є. А в нас у всіх, ну у всіх є багато. Батько Небесний, він нікого не ображає. Можливо, там когось чогось більше, когось чогось менше, але ми зараз підійшли до такого поняття, як заздрощі. Так? Якщо там когось чогось більше, а в нас чогось менше, то ми можемо віддаляти себе від Царства Небесного, ми можемо віддаляти себе від цього скарбу небесного, який ми заберемо з собою. Ми можемо віддаляти заздрістю. Це теж один із гріхів, який потрібно знати, і теж потрібно духовно не спати, контролюючи свою душу на заздрощі. Якщо ми відчуваємо, що ми комусь заздримо, що робити? Ну, в першу чергу помолитись Богу, попросити, сказати Батьку: пробач, що я заздрю, допоможи мені справитись з цим.
І є дуже класна штука, хто спостерігає за нашими стрімами, за нашими відео, є така дуже важлива річ, як мрія. Потрібно мріяти про те, що ми хочемо, щоб нас було, тому що мрія, вона завжди світла. І мрії здійснюються, тому що Бог наші мрії чує, бачить. Можливо таке бути, що ми мрію переплутаємо з бажанням, і Бог не дасть нашому бажанню здійснитись, тому що воно не корисно буде для нашої душі. Потрібно завжди пам'ятати, що на все Божа воля. Якщо щось нам в житті не дається, якщо щось не здійснюється, то ні в якому разі не повинно бути ніякої образи. Знову таки, бачите, ми від заздрощів перейшли до образи. До речі, ще закінчу про заздрощі, що не потрібно заздрити, що в когось це є, а потрібно зрозуміти таку річ, що якщо в когось є, то може і в нас бути. Просто треба мріяти, прагнути цього, але не заздрити. Заздрість – це огидна <laughs> річ. Да? Ось. Образи. От якщо ми ображаємося, як ви думаєте, ми збираємо скарби на небі чи ні? Ні, ми не збираємо скарби на небі, якщо ми ображаємось, тому що це нас віддаляє від любові. А все, що віддаляє нас від любові, це все нас віддаляє від цього скарбу в душі, любові, світла і благодаті. Да, Юля ще пише, скарб – це те добро і тепло, яке ми віддаємо у світ. Гарні, мирні стосунки зі світлом. Гарні, мирні стосунки, да. Юля мені сьогодні теж класні речі підказує, і я асоціює мене, так? Дуже важливо бути миротворцями. Тобто нести в душі мир, нести в родині мир, нести в світ мир, не сперечатися, не сварити. Коли ми сперечаємось, коли ми сваримось, коли ми хочемо когось вколоти, когось образити, коли ми злорадствуємо, ми не в мирі, ми у цій агресивній енергії війни, від чого потрібно позбавлятися. Потрібно в світ нести любов. Ну, образили нас, ну, вкололи нас, ну, накричали там на нас, да, ще щось. І не потрібно там... От мене недавно, ну, у мене така специфічна робота, де буває невдоволені люди мені телефонують і там кричать щось, кричать, кричать, кричать. У мене нещодавно така, теж таке обурення пішло, така злість, думаю, що ж ти кричиш на мене, я щас на тебе накричу. А потім згадуються слова Ісуса Христа, що вдарили по правій щоці, підстав ліву, потрібно любити всіх, і навіть тих, хто тобі неприємно робить. І я так швиденько себе зібрав вкупу, попрацював, згадав. Тобто дуже важливо пам'ятати слова Ісуса Христа, які нас направляють. Бо ми, люди, ми звикли жити старим світом, старими емоціями, старими реакціями. А Ісус Христос нас вчив зовсім іншому. Він нас вчив на все реагувати любов'ю. Тобто ми повинні знаєте, обійняти цю любов, да, яка в нас в душі є, подумки, я не знаю, всім своїм єством просто обійняти цю любов, триматись за неї і розуміти, що це саме головне в житті. І на цю любов нічого не має впливати. Як би там хто до нас не віднісся, як би там що не відбувалося, ну, якщо наша головна задача не зрадити в собі цю любов. Тому що коли ми починаємо у відповідь агресувати, коли ми починаємо погано про когось думати, коли ми починаємо злорадствувати, якщо погане щось трапляється в тих, хто нам робив чи робить погано, це все теж гріхи, і це все нас теж віддаляє від оцих скарбів, які ми в своїй душі накоплюємо або розтрачуємо за наше життя. Ось. Через Ісуса Христа, вчителів, наставників, знання дорівнює скарби. Так, якась в мене цікава думка проскочила, але я щось її втратив. Ладно, якщо важливо, то до неї повернемось. Друзі, дивіться, я дивлюсь, що ми вже з вами 17 хвилин. Ну, це ми на час не дивимось, ми, якщо потрібно, будемо годину, дві говорити, так, якщо піде така хвиля, бажання, це не є якесь у нас по часу обмеження. Хотів, ну, ще одна, згадав. Дивіться, друзі, в нас трішки буде нововведення. Кожну неділю ми раніше зустрічались з наставником нашим, Ануко, задавали їй питання, отримували відповіді, поради. Потім у нас була невеличка перерва. І зараз хочу нас привітати. Ми раз в місяць, якщо все буде добре, так як ми плануємо, будемо знов зустрічатись з нашим духовним наставником, будемо задавати питання. Тому, друзі, якщо у вас є якісь питання, які вас турбують, які хвилюють вас, так, якісь там питання, ну, як до духовного наставника, такі важливі для вашої душі питання, те, що вам не зрозуміло, те, що вас турбує, ви можете писати в коментарях. Можете під цим відео написати в коментарях, ми обов'язково задамо на нашому стрімі. Можете під час самого стріму писати коментарі, задавати питання, і Ануко залюбки дасть відповідь. Я думаю, що ті, хто дивилися попередні наші стріми, дивились відповіді на питання, зрозуміють, наскільки такі відповіді, вони корисні для нашої душі. Тому не стидайтесь, якщо дійсно щось вас турбує, хвилює, пишіть, задавайте питання, <clears throat> ми ці питання розберемо і обов'язково дамо ту відповідь, яка потрібна для вашої душі. А взагалі питання в першу чергу потрібно задавати Батьку нашому Небесному, тому що Він завжди нам відповідає.
Ось, друзі, так що 21:30 в наступну неділю обов'язково заходьте до нас на наш стрім, де ми будемо розмовляти з нашим наставником, задавати питання, і це буде корисно для всіх нас. Через неділю в нас буде теж недільне заняття, буде теж проводити Ануко, теж наш духовний наставник. Тобто, ну, мої проповіді, вони як були, так і будуть о 10-й годині. А недільна зустріч – це така в затишній, теплій сімейній атмосфері. Ми будемо розбирати якийсь момент Біблії, будемо це зачитувати, Ануко буде зачитувати. Це ми вже багато років так зустрічаємось, але вона вирішила зробити нам такий з вами подарунок. Один раз в місяць ми будемо зустрічатись на такій загальному недільному занятті. Це дуже тепле, дуже мудре, дуже світле буде заняття. Я вже на багатьох таких був, це щось неймовірне, тому що я наче Біблію знаю, да, Новий Заповіт особливо, я читав багато чого, але коли вона щось пояснює, читає, то деякі речі, які я розумів по-своєму, вони мені відкриваються зовсім по-іншому. Деякі речі я розумів невірно. Дуже важливо, до речі, Біблію теж розуміти вірно. Так само, як потрібно молитись вірно, так само і Біблію вірно. Чому стільки вірувань, чому стільки разногласій, да, різно, не пам'ятаю, як українською, різних, чому стільки конфесій, стільки цих напрямків, стільки всього, тому що кожен бере, як правило, трактує Біблію або по-своєму, або бере якийсь момент із Біблії, от від нього танцює, да, <laughs> що називається, інші моменти з Біблії там особливо не важливі. А Біблія – це така книжка в цілому, яка мудра, яка багатогранна, тому дуже важливо ще й вірно розуміти Біблію. І духовні наставники для того нам і потрібні, тому що ми самі можемо, наче Біблія, да, наче книжка від Бога, але ми можемо спотворено щось розуміти, і тому дуже важливо такі заняття з наставником слухати. Це дуже класно для нашої душі, робить нас мудріше, світліше. Ми стаємо наповнені любов'ю, ми починаємо більше любити, ми починаємо цю енергію любові в світ випромінювати, і тоді буде відходити війна, буде відходити злоба, буде ці всі чорні енергії, яких зараз повно в світі.
Вони, сьогодні в мене така думка була, ці всі огидні, темні, агресивні і інші енергії, вони повинні на нас закінчуватись, да, і трансформуватися в любов. От на вас накричали, наприклад, там загресували, і тут вибір за вами, або цю агресію далі пустити в світ, там, шарахнути у відповідь агресора, <laughs> да, свого, чи направити туди любов. Тобто наша з вами задача ставати такими світлячками в світі, які випромінюють любов, які це тепло, це світло, цю енергію дають іншим людям, а інші люди будуть передавати іншим людям. Тільки, тільки так ми, людство, змінимось, виживемо і спасемось, так? Ось. Так що, друзі, отакий сьогодні анонс цікавий. Дуже вас чекаємо о 21:30 наступну неділю на запитаннях. Потім буде моя проповідь, як зазвичай. Я теж візьму якусь тему, яку ми з вами обсудимо. До речі, дуже радий, що сьогодні така активність в чаті. Друзі, ви задавайте питання, не стидайтесь. Буде класно, якщо ми з вами будемо знайомитись, будемо спілкуватись, будемо товаришувати, тому що ви живете своїм життям, у вас є якісь свої проблеми, свої якісь нюанси, і ваша душа прагне, прагне єднання з Богом, прагне знайти свій шлях. І ми можемо в цьому вам допомагати, чим можемо, можемо спілкуватись. Головне, щоб, знаєте, щоб в наших душах, в душах людей ставало більше любові, більше світла. Я раніше не дуже сильно там молився за когось, так, але недавно, знову-таки, від наставника Ануко отримали я з друзями Вічної Сили Божої Любові таку класну пораду молитися взагалі за все людство, тому що ми єдиний організм. Я вже третій чи четвертий стрім це повторюю, і це просто для мене, як, знаєте, як таке відкриття якесь, да, що ми можемо молитися за все. Ну, я раніше чомусь боявся цього, не знав, як це робити. А зараз ми можемо просто закривати очі, молитись Батьку нашому Небесному і просити про здрав'я душ людей, щоб душі наповнювались любов'ю, щоб душі випромінювали любов, щоб душі відмовлялись від всього того, що заважає нам, людям, любити. Батько наш Небесний, Він нас дуже любить і Він <laughs> вірить в людей. Тому давайте не будемо його розстроювати, а будемо його радувати і будемо йти за любов'ю, до любові, і будемо виконувати те, що нам заповів Ісус Христос. Тому що все, що Він казав, все, що Він робив, все це нам, людям, говорить про любов, про світло, про благодать. Він прийшов до нас для того, щоб навчити нас любити, для того, щоб освітлити наші душі, для того, щоб зробити нас мудрішими. Тому завжди носімо в серці слова Ісуса Христа, виконуємо їх. І так як у нас сьогодні тема про скарби, збираймо ці скарби в своєму серці, збираймо свої скарби на небі. Любові всім вам, друзі, здрав'я душі. Нехай з наших душ уходить все, що заважає любити. Нехай душа наша наповнюється любов'ю, світлом, благодаттю. Нехай нам на душі буде легко, нехай буде світло, нехай буде затишно. Якщо якісь важкі випробування, які там в душі нас сколихують, якісь там неприємні речі, молімось Богу, спостерігаємо за цим. Не треба боятися якихось випробувань чи якихось там неприємних в душі там моментів. За цим треба спостерігати, треба молитись, треба жити, треба з цим всім працювати і духовно не спати. Все, друзі, люблю вас, любові в серці, світла, тепла, благодаті. Дякую за активність в чаті, обов'язково пишіть, не стидайтесь. До наступних зустрічей. Слава Богу!